Меблова фабрика.
Доброго дня.
Добрий.
Телефоную на рахунок там купівлі меблів. Хочемо відкрити магазинчик і хотів дізнатися, які у вас умови для оптових клієнтів.
Умови, оптовий прайс.
От я на сайті. Від якої ціни, скільки там ви даєте?
Ну, це приблизно мінус 30% від тієї ціни.
А, тобто від ціни, яку я бачу на сайті, 30% знижка, да?
Ну, да, 25-30, точно не пам'ятаю. Ну, якщо вам ви будете працювати, я вам просто відправлю прайс тими цінами, по яким ви будете працювати.
Мінімальний заказ який?
Бажання. Нема мінімального заказу. Скільки закажете. Де ви знаходитесь? Добре. Угу.
Это просто epic fail, друзі. Ви це чули? Перше, він не привітався взагалі, ім'я не назвав, моє ім'я не спитав. Потім почав спілкуватися так, наче я не знаю, типу, що ти мені телефонуєш? Ну просто ви чули ці фрази? Я навіть не можу їх повторити.